Досконала журба – це неперевершений витвір геніального пера режисера Сатоші Кона. Фільм є чудовим представником жанру психологічного трилеру, в якому режисер віртуозно жонглює всіма наявними та винайденими елементами. Але крізь цікавий та емоційно напружений сюжет доволі важко чітко окреслити головну сюжетну драму, тому вмощуйтесь зручніше в нашій корчмі і давайте разом розбиратись, яку ж роль нарцисизм відіграє в сюжетній історії, чому головна героїня не знає, хто вона насправді, та до чого тут депресія, та як нам допоможе розібратися з інтерпретацією психологиня Еліс Міллер. Перший сюжетний акт знайомить нас із головною героїнею Міма поп-айдол в досить успішному гурті, котрий має значну базу фанатів, і якраз із діалогів фанів ми розуміємо, що головна героїня збирається переформатуватись у кінозірку. Після проголошення зі сцени Мімою новини про старт її нової кінокар'єри нам демонструють двох її агентів, котрі стоять за її спиною, Тодокоро та Румі – менеджери, що визначають професійні інтереси головної героїні. Саме за їх ініціативи було прийнято рішення змінити творче русло. Ми бачимо, що у взаємодії із агентами та іншими персонажами Міма тримається оптимістично, проте на самоті їй важко приховувати сум та тривогу через ці творчі зміни, і якраз цей сюжетний елемент починає розгортати головний драматизм стрічки, котрий згодом буде набирати все стрімкіших і важчих емоційних обертів. Після розмови з мамою, котра, вочевидь, невдоволена такими змінами, Міма отримує моторошний факс із звинуваченнями у зраді. Це стає ключовим моментом в сюжеті, котрий розкриває нам психологічний бік історії. На сюжетному рівні ми розуміємо, що у головної героїні з'являється переслідувач, одержимий її поп-айдол образом і котрому не подобаються зміни її іміджу. А на особистому рівні це метафоричний ключ до розкриття її нарцисичних особливостей. Тут варто уточнити, що в уявленнях більшості нарцисичні люди здобули славу самозакоханих та егоїстичних персон, котрі мають завищену самооцінку та не зважають на інших. Проте в дійсності ця особливість людської психіки значно складніша за поверхові уявлення людей. Нарцисичні особи несуть на собі важку життєву драму, з котрою їм непросто справлятись, і подальший сюжет фільму надзвичайно цікаво нам це репрезентує. Розбирати цю репрезентацію у наступних сюжетних актах ми будемо, опираючись на роботи психологині гуманістичного напрямку психології Еліс Міллер, котра надзвичайно ґрунтовно опрацювала формування та розвиток нарцисизму. До речі, в ось цьому відео я побічно торкаюсь теми нарцисизму, розбираючи його як одну із багатьох акцентуацій характеру.
Користуючись ліричним відступом, хочу нагадати вам, що у мене є Patreon, де ви можете підтримати мене як автора. Мінімальна підписка дасть вам доступ до ексклюзивного контенту, котрого немає на Ютубі, списків рекомендованих мною якісних кінострічок, чату патронів та вдячної згадки у відео. І, звичайно ж, дуже дякую патронам та патронесам, котрі вже мене підтримують. Саме завдяки вам ці відео продовжують з'являтись на світ, і моя невеличка корчма набирає стрімкого розвитку. А в другому акті Міма вже активно вливається не лише в роль своєї персонажки телевізійного серіалу, а й в нове амплуа кінозірки. І хоч в неї лише одна репліка із запитанням «Хто ти?», проте вона надзвичайно цінна для нас. Це запитання метафорично візуалізує нам першу серйозну психічну тріщину, котра з'явилася в душі головної героїні. Воно адресується відразу трьом постатям: іншій акторці, котра знімається в цьому ж серіалі, переслідувачу Мімі і, що найголовніше, Міма сама себе запитує «Хто ти?». Саме завдяки ньому нам розкривається драма нарцисичної особистості. Головна причина страждань нарциса – відсутність чіткої ідентичності. З дитинства така людина отримує прихильність та любов лише за свої досягнення і успіхи. Батьки надають їй емоційне тепло лише за сам факт її існування. Із короткого діалогу Міми із своєю мамою ми можемо припустити, що розчарування мами через зміну кар'єрного вектору героїні спричинене тим, що саме під впливом батьків Міма вирішила займатися музикою, і тепер вона не може продовжувати задовольняти своїх батьків та рідних. На мою думку, факс із посланням зрадниця якраз і показує, що відчуває Міма по відношенню до своїх батьків через зміну іміджу. Вона вважає, що зрадила їх. Ми стаємо свідками розмови агентів Міми про те, що кінобізнес буде значно прибутковішим і що потрібно працювати над збільшенням кількості епізодів із нею. З цього ми, як глядачі, розуміємо, що вибір бути акторкою також був Мімі нав'язаний. Насправді вона до кінця не розуміє, що саме їй подобається, яка діяльність приносить їй задоволення. Це ще одна особливість нарцисизму – нездатність отримувати задоволення від діяльності. Для Міми важливий не стільки процес, як наслідок її роботи, а саме оцінка тих, хто за нею спостерігає. Живучи із постійним бажанням догодити оточуючим, аби отримати від них прихильність, нарцис не в змозі займатися якоюсь діяльністю для себе, адже це нічого не може йому принести, в нього не сформована здатність отримувати задоволення від процесу.
Він робить щось для інших, адже постійно очікує схвальної оцінки. Так Міма згоджується на зйомку в досить неприємній сцені зґвалтування. Частина її особистості розуміє, що це вже занадто, і таким чином з'являється ще одна Міма, як символ водночас протесту її внутрішнього «я» та образу, котрий вона вибудовувала заради батьків. Проте головна героїня ігнорує цей внутрішній протест і таки погоджується на травматичну для себе сцену, адже інакше вона не може отримати зовнішню оцінку. Це стає кульмінацією другого акту та остаточним зламом її особистості. В третьому акті ми бачимо, що стан Міми стає все гіршим, вона ще більше втрачає зв'язок із своїм внутрішнім світом, і навіть тепер не те, що не в змозі визначити свої професійні вподобання, а і чітко окреслити для себе свій власний емоційний стан. Ми це бачимо у дуже сильній сцені, коли Міма відкриває веб-сторінку свого фан-сайту, промовляючи фразу «То як саме минув твій день?» Це стає крайньою формою втрати власної ідентичності, вона стає повністю залежна від оцінки сторонніх людей, а її альтер-я з'являється в якості галюцинації, вбираючи в себе її колишні вподобання та зацікавлення, котрі її так довго формували батьки. Так в свідомості Міми починає розгортатися важка форма депресії через ту колосальну напругу, яку Мімі доводиться переживати. А переслідувач тим часом стає все радикальнішим у своєму фанатизмі. Сцена зґвалтування настільки вражає його, що він не витримує того, що перетворюють його ікону, і він вирішує вбити сценариста, котрий написав цю жахливу сцену. Після відвертої фотосесії Міми, яку опублікували в журналі, фотограф також втрачає життя. Нам демонструють, що його вбиває саме Міма, проте використовуючи ті ж методи, які використовує переслідувач. І тут розпочинається кульмінація психічної напруги, яка надзвичайно сильно тисне на головну героїню. Це найскладніша частина сюжету, і саме тут відбувається розв'язка оцього психічного, так би мовити, саспенсу. Саме під час розв'язки ми остаточно можемо зрозуміти як суть всього фільму, так і драму нарцисичної особистості. На мою думку, кожен із персонажів, котрі взаємодіють із головною героїнею, є частиною її психічного світу. Альтер-я, котре метафорично зображене через її сценічний образ поп-айдола та яке на себе приміряє її агент Карумі, втілюють очікування її батьків, адже саме під їх впливом вона вирішила стати співачкою. Її агент Тодокоро, сценарист та режисер серіалу, в котрому знімається Міма, та фотограф уособлюють очікування кіноіндустрії від нової Міми, котра тепер має стати кінозіркою.
Саме Тодокоро був ініціатором зміни її іміджу, а переслідувач метафорично втілює очікування її палких шанувальників, котрі пильним поглядом слідкують за її кар'єрними змінами. І кожен із них хоче, аби Міма була ідеальною для кожного по-своєму. Вони роздирають її психіку на шматки, і єдине, що вдається Мімі, це бути в ідеальній журбі, тобто у важкій формі депресії. Саме таку драму переживає людина нарцисичного складу особистості, адже живучи в парадигмі оцінки, не розуміючи, хто вона така насправді, вона не може любити і поважати себе просто так. Її самооцінка нестійка і залежить від оцінок оточуючих. Що ж робить Міма в такій надзвичайно складній для себе життєвій ситуації? Вона позбавляє життя свого агента, переслідувача, а Румі відправляє до психіатричної лікарні. Така розв'язка має надзвичайно потужний метафоричний потенціал. Так Міма відмовляється жити із прагненням відповідати чужим очікуванням. Вона відмовляється слідувати нав'язаним їй штучно інтересам. Вона знаходить себе справжню і нарешті живе, опираючись лише на власні бажання. Підтвердження цьому ми бачимо у епілозі, коли Міма, дивлячись в дзеркало, бачить там виключно себе, а не когось іншого, і говорить, що все ж таки вона справжня Міма. Досконала журба – це надзвичайно цікавий та не менш складний твір для психологічного трактування. Сподіваюся, що вам сподобалась така незвична візія сюжету і що ви дізналися щось для себе нове. Також маю надію, що ви трішки поглибили свої знання щодо нарцисизму і тепер знаєте, що це дещо складніше, ніж просто любити себе і більше нікого. Буду дуже радий вашій підтримці на Патреоні та відгуку у коментарях. А наразі дякую, що відвідали Корчму на Собовій.